Всіх вітаю, ви дивитесь новини, в студії з вами я, Заїра Салієва. Знову жителі нашого району отримують нагороди та звання і знову посмертно. Банас Юрій Олександрович народився 22 листопада 1978 року у місті Зеленодольськ Дніпропетровської області. Старший сержант, старший водій 93-ї окремої механізованої бригади, військова частина А-1302. Мобілізований 6 квітня, працював водієм в автотранспортному цеху ДТ «Криворізька ТЕС». У нього залишилась дружина та донька, загинув у Донецькій області. Про загибель Юрія стало відомо 26 серпня. Станом на 22 вересня внесений до списку зниклих Центру звільнених полонених. 22 лютого його нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Указ Президента України номер 9/216 про відзначення державними нагородами України за особливу мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня старшого сержанта Банаса Юрія Олександровича посмертно.
Поздравляти далеко не нужно. Я бажаю вам всього самого найкращого. Я пропоную хвилиною мовчання пом'янути нашого товариша.